Іграшки мікс 12 кілограмчиків, дивимося. Блін, класна іграшка, просто капець. Я дивилась цей мультик, але я забула, як він називається. Наступний такий чарівний принц Пупсик. Так, щенячий патруль машинка. У нас, здається, трансформер якось розкладається, але я це зараз робити не буду. В цьому лотику є дуже-дуже багато всяких різних іграшок. Для хлопчиків, дивіться. Для дівчаток. Просто. Так, роботів всяких, подивіться. Автобус. <laughs> Шкільний, здається. Блін, крутезний взагалі, такий деталізований, просто капець. Рукавичка для боксу. Так. Машинки. О, ця класна, дивіться. Дуже красивезна. Так. Пістолетики. Блін, дивіться, яка крута, просто вау. Люди, я в захваті, блін, яка вона крута. Так, це щось у нас казкове таке. Чийсь будиночок, напевно, цієї розовенької ельфійки. Якась машинка всередині була. Йо-майо! <laughs> Капець, я вам кажу, люди. Тут у нас багато чогось запакованого. Це конструктор, люди. Цілий мішок конструктора. Мені його ж тяжко, якщо чесно, тримати. М'ячик. Попит, чи як це називається? Поп-іт? <laughs> Не знаю. Молодіж, напишіть в коментарях. Щось таке.
Маленьке. Знову дивіться, скільки конструктора. Другий великий пакет конструктора. Люди. Просто капець. Подивіться. Так, ну тут лишилися дрібнички. Ось такий м'ячик, машинка, міньйончик. Якась дудка, флейта, чи як це називається. Так. Хеллоуін, відьмочка. Тут у нас щось говорити туди. Так. Ну, що, з таких дрібничок більше такого. Бачите? Укольчики всякі, мотоцикл. Резиночка тут навіть є, люди. Ось така іграшка. Хто хоче стати лікарем. М'ячик, уточка, ще одна якась резиночка. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, обов'язково зверніться до наших менеджерів. Пишіть, дзвоніть, і цей лотик буде ваш.